У кожному історичному місті обов'язково серед сотень інших є головна вулиця, його душа і серце. Візьміть Дерибасівську в Одесі або Хрещатик у Києві. Без них уявити собі ці міста неможливо. Ось такою душею і серцем Житомира є, звичайно, Михайлівська вулиця. Її феномен полягає не тільки в тому, що тут найбільша концентрація пам'яток історії та цікавих архітектурних споруд, а й в тому, що вона знаходиться на перетині якихось невидимих нервів міста. Куди б ви не йшли, якщо знаходитесь в центрі Житомира, обов'язково потрапите на Михайлівську та ще, як правило, зустрінете не одного знайомого.
На Михайлівській гарна бруківка.
Вулиці курсує дитячий паровоз.
Всі житомиряни люблять ходити в кінотеатр. А ще є чудовий фонтан.
Танцює сонечко.
Творча діяльність ансамблю сприяє створенню нових танцювальних форм, відродженню, розвитку та збереженню народної хореографії в нашій державі та популяризації українського танцювального мистецтва за межами України. Концертна програма колективу налічує більш п'ятдесяти танцювальних номерів. Це хореографічні сюїти, композиції, танцювальні мініатюри, танці народів світу. Але вагому частину репертуару складають танці Поліського краю.
А зверху над нами яскраві парасольки.
До тисяча сто тридцятої річниці від дня заснування міста вийшла книга про історію вулиці Михайлівської. Ілюстрований путівник містить рідкісні фотографії вулиці, зроблені в різні роки, портрети відомих людей, які бували в будинках, розташованих на цій вулиці, а також маловідомі історичні факти. Автор книги – відомий житомирський краєзнавець Георгій Мокрицький, який написав більше сімдесяти п'яти книжок про Житомир. Тут розташовано багато гарних старовинних будівель, споруджених ще на початку двадцятого століття. Також є багато кафе та ресторанів, а влітку Михайлівську вулицю прикрашають кольоровими парасольками.